Попри творчу кар'єру, ви відомі своєю активною громадською діяльністю. Часто берете участь у благодійних проєктах?
Не надто часто, ми не зловживаємо цією справою, тому що чим більше ти береш участь в благодійних проєктах, тим частіше до тебе звертаються, але, на жаль, не всі люди, які беруться за організацію якихось там акцій, концертів, фестивалів з благочинною метою, вміють правильно все це організовувати, проводити на високому рівні, і інколи ефект від таких акцій нульовий або взагалі від'ємний. Тому погоджуємося переважно лише на участь в тих проєктах, які проводять люди, яких ми знаємо і яким можемо довіряти, в яких впевнені, що все пройде на високому рівні і що це дійсно має сенс. Інколи буває таке, що люди проводять акцію лише просто для того, щоб от провести щось. От я хочу щось робити, і я це роблю, але не завжди це має сенс. Тому ми працюємо вибірково дуже.
Добре, ще таке питання. От є в нас, на жаль, в Україні такі громадяни, які от хочуть приїхати з нашої держави, да, кудись там в Польщу, там, де кращого життя шукати. Як ви ставитесь взагалі до таких от людей? Що можете сказати?
Я з великим розумінням до цих людей ставлюся, тому що в будь-якому випадку людина повинна мати право на вільний вибір, в тому числі і місце проживання, країни проживання. І якщо людина не бачить сенсу в своєму перебуванні в Україні, то, в принципі, можливо, і для України немає сенсу, щоб такі люди тут жили. Якщо їм хочеться жити де-інде, якщо вони не вірять в те, що тут можна змінити життя на краще, якщо люди не розуміють, що саме від них, значною мірою залежать ці зміни на краще. Але так само важливо не рубати кінці, не палити мости ні тим людям, які їдуть з України, ні тим людям, які лишаються в Україні, не відштовхувати всіх тих, хто з якихось обставин країну залишають. Справа в тому, що перебуваючи за межами України, люди можуть набути великого, нового, дуже корисного життєвого досвіду, професійного досвіду. Вони можуть отримати класну освіту, отримати нові знання, які згодом можна буде застосовувати і тут, в Україні, якщо люди будуть готові повернутися для того, щоб свої нові знання, нові вміння застосовувати в умовах України, то слава Богу, що ці люди зараз їдуть туди за цими знаннями, за цими вміннями.
Нещодавно ми проводили, наш сайт проводив таке соцопитування, як ви ставитесь до переселенців? Хотілося б почути вашу думку, от як переселенців з Донецька, з Луганська, які їдуть до нас сюди, скажімо, да, от до Кіровограду, можливо, там Луцьк, Київ. Як ви ставитесь?
Ну, з великим співчуттям переважно я ставлюся до цих людей, тому що важко собі уявити, як почувається людина, яка силою обставин змушена відриватися від рідного місця, від рідної землі, від рідного дому. І якби, скажімо, держава піклувалася про цих людей, якби вона забезпечувала їм умови для адаптації на новому місці, якби держава сприяла тому, щоб Ці люди не почували себе кинутими на призволяще, то, звичайно, цим людям було би значно легше. Але цього немає, і тому зрозуміло, що багато з цих людей почуваються і непотрібними, і так само це викликає зворотню реакцію, якусь там агресію, дуже часто конфліктний настрій. І це не сприяє, звичайно, тому, щоб ці люди на новому місці знаходили більше співчуття, більше довіри, більше відкритості. Ну і, звичайно, теж не можна всіх людей міряти однією міркою. Є, звичайно, і відверті вороги, які просто змінюють своє місце проживання в силу обставин, щоб там, наприклад, ну, мама з дитиною їдуть на нове місце проживання, а тато в цей час воює проти України. От, і ці люди, перебуваючи фактично в українському тилу, працюють проти України. І, ну, такі прояви, звичайно, повинна фіксувати і зупиняти Служба безпеки України, тому що розповсюдження антиукраїнських настроїв сприяє тому, що ворог може розповзтися по всій Україні, і те, що зараз відбувається на Сході, може з часом перекинутися на інші регіони, чого, я думаю, нікому не хочеться, крім тих, хто проти України.
Ви співали пісню «Я не хочу бути героєм України». Сьогодні ви будете співати цю пісню, чи вона вже втратила свою актуальність?
На жаль, вона не втратила своєї актуальності, тому що, ну, зміст пісні ж не у фразі «Я не хочу бути героєм України». Зміст пісні у трьох куплетах, де сказано про те, що Україна не стає українською, про те, що Україна і українці не навчилися по-справжньому цінувати людей, які стають героями в силу різних обставин. Справа в тому, що зараз ця пісня просто набула якихось нових, ще болючіших акцентів, але я все одно намагаюся її не виконувати. Ну, інколи, коли люди просять, звичайно, ми це робимо, але зазвичай зараз ми намагаємося порідше цю пісню включати до свого концертного репертуару. Пов'язано це і з тим, що все одно більшість людей звертають увагу на приспів і знову ж таки, не завжди правильно цей приспів розуміють. Так що краще якісь інші пісні, ну, в принципі, репертуару для вибору вистачає.
За цей час, можливо, слова набули інших значень, як ви співалися. Ви в 2003 році розповідали, що ви фашист в хорошому сенсі того слова, ми інтерв'ю вас брали.
Ну, так.
От. Що на сьогоднішній день змінилося? Зараз у нас переважна більшість українців стала фашистами, так
Ну, бачите, я виявився пророком отак несподівано. Я вже тоді відчував, що на нас цей ярлик обов'язково навісять і будуть використовувати розкручений бренд фашизму, щоб працювати проти України. Ну, хай це лишається на совісті тих людей, хто так вважає. В принципі, якщо розглянути там історичний аспект, то не всі ті фашисти, кого так називали. Ну, знову ж, ті самі представники Німеччини, які воювали проти України, в тому числі в Другій світовій війні, вони фашистами себе не називали, вони себе називали націонал-соціалістами. Але в силу того, що Радянський Союз рухався у напрямку розвинутого соціалізму, то якось оце словосполучення націонал-соціалісти не дуже подобалося, очевидно, і керівництву Радянського Союзу, і різним там пропагандистсько-партійним босам. І вирішили, мабуть, що треба більше все-таки розкручувати в негативному сенсі бренд фашизму, а націонал-соціалізм, ну, згадувати десь так побіжно, але не як основний термін. Але насправді ж фашисти, то, наскільки я знаю, були трошки в інших країнах. І з фашистами Радянський Союз воював порівняно мало.
Що вас на сьогодні пов'язує все ж таки з військом? Ви раніше їздили по пластових таборах, зараз по військових частинах я бачу. Що з нашим спецназом конкретно з військом і що ви думаєте про цю війну взагалі?
Ні, насправді це наш перший виїзд. До цього всі мої зв'язки полягали лише в тому, що я писав і виконував пісні, записували ми їх, оприлюднювали їх. Ну і так само вже тривалий час я, як і багато інших українців, намагаюся допомагати волонтерам, які в свою чергу допомагають нашому війську, нашим військовим і добровольчим загонам. От, наш сьогоднішній концерт фактично це перший такий спеціалізований виїзний концерт для військових. Ми брали участь в якихось локальних акціях десь там в місці свого перебування, але також, щоб ми навмисно поїхали до військових, це от наш перший такий виїзд, пов'язаний ще і з тим, що нарешті я знайшов собі компаньйона для таких поїздок, бо сьогодні я не з групою «Тартак», сьогодні я з Андрієм Ріфмастером, ну, фактично представником групи «Ріфмастер», і в нас сьогодні такий зведений концерт. Кілька пісень буде Андрієвих, кілька пісень моїх, ну і одна буде спільна пісня, яку ми написали минулого літа.
Чому саме Кіровоград?
Ну, нас давно запрошували тут виступити, і коли планувався в квітні наш сольний концерт «Тартака» в Кіровограді, який через якісь незрозумілі речі чи ходи з боку організаторів відмінився, але тоді нас уже запрошували тут виступити перед розвідниками В той же день, в який ми будемо грати сольний концерт десь у клубі, і ми попередньо готувалися до цього концерту, але відмінився клубний концерт. Ну, знову ж таки, було тяжко їхати тільки навмисно заради того, щоб зробити концерт для військових, але ми пообіцяли, що при першій нагоді ми такий концерт дамо, і оскільки, ну, я звик тримати дане слово, то знаючи, що ми будемо їхати в напрямку Дніпропетровська, то вирішили завернути до Кіровограду. Крюк невеликий, як то кажуть, там для скаженої собаки 100 кілометрів – це не відстань. О, так що вирішили заїхати і дотримати даного слова. Ну і знову ж таки, Андрій Ріфмастер теж давно рветься пограти перед військовими. Кілька разів планувалися виїзди, які відмінялися у них через обставини в зоні бойових дій. І Андрій, як сам хлопець бойовий, рвався, рвався, і от нарешті дорвався, як то кажуть.
На схід будете їхати?
Ну, ми плануємо там, ми після Дніпропетровська плануємо далі.